Вишгородський історико-культурний заповідник – комплекс, який має два структурних підрозділи – музей давньоруського гончарства та адміністративне приміщення, що знаходилось в багатоповерхівці у Вишгороді. Будівля постраждала внаслідок масованої ракетної атаки наприкінці листопада 2022 року.
На жаль, ми знаємо, що цей випадок зазнав 13 людей, які загинули. І мій кабінет особисто було просто потрощено, уламки скла у формі ножей просто повпивалися в стіну. Так, ось оце
Ага.
мій кабінет, от ці скло,
Ага, я поняла. Угу. Угу. Угу.
така от історія.
Жалко.
В адміністративному приміщенні знаходилась бухгалтерія, частина фондосховища, робочі місця установи та зала для засідань. За словами Влади Литовченко, з їхніх працівників, на щастя, ніхто не постраждав.
Фонди постраждали, тому ми для себе вирішили, що дуже важливо все-таки є не лише збереження, а й демонстрація того спадку, який у нас є в фондах. Тому сьогодні дуже багато дітей, багато молоді з Вишгородщини, які вперше побачать той традиційний одяг, який раніше зберігався в скринях у фондах Вишгородського заповідника.
Тобто це могли і не бачити раніше його.
Да, не бачили, да, я можу вперше.
Зокрема, в межах музично-етнографічного проєкту «Скарби скрині Київського Полісся» показали народні строї, яким понад 100 років. Вони зберігались лише у скринях.
На цьому чудовому святі ми представили наші саме цінніше, що у нас є, наші старовинні колекції із фондів нашого заповідника, які збирали дуже довгий час, збирали. Дарували в основному це всі небайдужі місцеві жителі. Дарували, приносили від своїх дідусів, бабусь, приносили для зберігання. Саме оце села, які біля Вишгорода знаходяться, це Осещина, Хотянівка, Петрівці, оці Новосілки, з усіх сел, да, ці колекції. Це предмети, це все основний наш фонд, це довічне зберігання. Їх треба просто цінувати і на них дихати, <laughs> боятися дихнути.
Нині в багатоквартирному будинку по вулиці Грушевського, 1 у Вишгороді тривають ремонтні роботи. За словами директорки Вишгородського історико-культурного заповіднику Влади Литовченко, вони подали лист до Департаменту культури і туризму. Сподіваються, що в майбутньому знову матимуть адміністративне приміщення за цією адресою. Марія Марчук, Олександр Кравчук із Вишгорода спеціально для інформаційної агенції «Погляд».